Тут то файно не
То по норму.
Всім привіт! Хочу показати ще такого жеребчика.
Кому?
Знаходиться в селі Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область.
Я маю стару траву, але що стара трава, це трошки це.
Трохи і сонця нема, але якось дуже ясно. Може бути погано трохи видно, але жеребчикові рік і 3 місяці. Можливий продаж, якщо би когось зацікавив. Я номер лишу в описі. Ціну не знаю. Якби когось зацікавило, то будете дзвонити, питати.
Ти вони то не будуть дзвонити мені, я тут не ночі.
Жеребчик мав на собі шлею вже, що їхав у фірі, у парі їхав волоком. Теж учили, ну таке легонько там. Але в серйозній роботі він ж не був. Що якби когось зацікавив, досить гарний жеребчик. Стой назад. Не знаю, чи то буде. Назад, назад. Висоти має 1,55 м по тілу. Гарний, довгий жеребчик. Він походить теж по гарних конях, але я просто не знаю, як об'яснити до толку. Там номер залишу, може будете питатися чоловіка, може він краще зможе пояснити.
Але то видно по ньому, що він не по звичайних. Що в нього кров досить красива. Коліна, ноги чистенькі.
Підеш покажу собі, я пішов у зелений від хати.
Стій. Вперед. Нагадуємо, рік і 3 місяці. Пр, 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 пр. Стій. Пр. Спокійний. Пр. Дай ну. Дай ну. Пр. Гарна грудниця.
Я там я сказав,
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Кого би зацікавило. Нагадую, жеребчик на продажу, ціна договірна. До побачення. Слава Україні!